Сьогодні понеділок, майже 12, да? Ой! Ой, злетіли окуляри. Це я прийшла з магазину майже, 12:10 уже. 12:10 повинні заїхати Євочка з Ярославою, вони тут якраз будуть недалеко з подружкою. Ярослава колись цій дівчинці організовувала весілля, і вони підтримують відносини. Ну, вона зі всіма <laughs> підтримує відносини, вона любить дружити і вміє це робити. Тож я зараз покажу. Сходила, купила серветки. Ну, вона сказала, що на пару хвилин, ну, на годинку заїде з Євочкою на чайок. Купила Євочці такий коктейльчик полуничний. Купила ось такі. Вона любить ось такі, але не догледіла, щось це не такі трошки. Ну, не знаю. Потім купила нам до чайка ось такий тортик, два шматочки. Я зараз, мабуть, поставлю камеру і покажу, що я ще купила. Дивлюся, що тут на балконі краще видно, тому що там на кухні трошки не такий світ. Світло не таке. Так, купила Євочки такі два коктейльчика з полуничкою. Ось такі два смаколика. Тому що вона такі торти вона не їсть, то я її не брала. Це ми з Ясією такі полюбляємо. Так, потім хлібчик на бутербродики. Зроблю якийсь салатик, якісь бутербродики і чайок з кофійком. Чи кофійок, щось поп'ємо. Взяла ось на бутербродики ось такі оливки. До речі, зараз у Сільпо по 209 гривень. Ось такі смачненькі. Вони раніше були такі, ну, тобто вони такі маленькі, але мені сподобались. Вони не гострі, нічого. Такі смачні. Так що, хто полюбляє, то рекомендую. Не сильно жирні, нормальні. Отакий вершковий сир завжди беру. Він виходить смачніший і дешевше, ніж в цих ванночках продається розпакований. Це розвісний, ваговий.
Так, потім вершки, може, зроблю, якщо Ярослава захоче. Якщо береш дві, щось тепер сільпо стало таким оптовим, <laughs> як метро. Якщо береш дві, то по 17 гривень, якщо одну, то по 21. Ну, я взяла дві, тому що мені завжди потрібно, тим паче 10% я люблю, не такі сильно жирні, нормальні. Якщо додавати десь якийсь соус, хочу зробити, може Яся буде, пасту зроблю з мідіями, якщо захоче. Якщо ні, то вже мені буде на завтра. Так, взяла ось такий йогурт. Теж була знижка, якраз заправлять салати. І Сергій любить його класти в сир. Кисломолочний сир, цей домашній. Ми зараз сметану не беремо, тому що вимикають світло і вона дуже швидко пропадає. Вона ж без консервантів, тож зараз йогурт він кладе. Потім ось такі були, зараз я трошки ось так, о, ось такі перці, дуже гарна знижка на них була, вони по 60 гривень зараз. От я взяла три перця таких, де він ще третій, ось таких три перчика взяла 24 гривні, 400 грам заважила. <laughs> Рівно 24 гривни і рівно 400 грамів. Так, значить, по 35 гривень. О, а що це я не те? Я ж наче важила ці баклажан. Бачите, щось не те зважила. Ну, треба буде подивитися. Ну, тобто баклажан у мене вийшов. Може, і баклажан в таку ціну, не знаю. Треба глянути, чи обдурила я державу, чи ні. Сільпо. Так, по 80 гривень ось ці чорні томати, я їх полюбляю, взяла. І отакі рожеві взяла сливки, я вже не пам'ятаю. Ну, теж ціна не дуже висока, нормальна. Такі маленькі, рожевенькі. Так, оце взяла і в АТБ диньку взяла ось таку по 39 гривень кілограмчик. Да, Одька? Ось така динька буде. Кавун не брала, тому що дуже тяжко таскати, а диньку взяла 2,5 кілограма, заважила до 100 гривень. Ось такі покупочки в мене сьогодні, буду чекати дітей. Зараз вмикну пилосос, хай трошки пройдеться. І схожу ще, мабуть, якогось м'яска візьму, чи нарізочки якоїсь в Укрпромпостач, у нас тут недалечко, то схожу, подивлюся, візьму на бутербродики, ну, щоб так, перекусити. Так, змоталась я ще за нарізочкою. Ось таку купила. Це така у нас Укрпромпостач.
Магазинчик. І називається, що це в мене? Копа. Копа. Вона по 699 гривень, тут 160 грамів на 111 гривень. Такий пожмяканий чек, це я руки мила і вони в мене вологі. Так, купила ось такий баличок. Він там по 434 гривні. Тут на 93 гривні я взяла 215 грамів вийшло. Ну, 200 грамів попросила. І Євочці взяла молочну ковбаску ось таку. Ось Переяславський Укрпромпостач. Я люблю цю продукцію, частенько беру. Ця ковбаска 400 грам, 111 гривень. Так що ось такі. Ось така нарізочка. Буду чекати дітей. Зараз щось таке швиденько приготую, якісь бутербродики, салатик, може з баклажанчиків зроблю, чи рулетики, чи пеньочки, не знаю, так трошки подвину стол. От, зроблю. Сьогодні більш-менш, треба так мені пересісти сюди, щоб сонце не більш-менш не так жарко. Зараз, до речі, на балконі 26. А то, да, Отька, буває і 32 на балконі. О, 26, і вночі був сильний вітер. Консьєржка каже, що і дощик був, але я щось дощика не чула. <laughs> Мабуть, заснула. І в мене взагалі вночі так боліла голова, а зранку я прокинулася, як ні в чому не бувало. <laughs> Єва каже, що бабушка як ні в чому не бувало, да. А зранку вже все, голова свіжа, нормальна, не болить. Тобто, мабуть, вночі були оці всі викрутаси погодні. Бо я взагалі дуже чуттєва до цих всіх погодних викрутасів. Я метеозалежна. Тому ще сьогодні якась магнітна буря, не знаю, але я її не відчуваю. <laughs> Хоч я й метеозалежна, я не відчуваю. Я рада, що до мене сьогодні приїде Яся з Євочкою, хоч і ненадовго, але я вже з піднятим настроєм. Так що ось такі в мене справи. Не знімала в цьому місяці майже нічого, тому що була така жара, що нічого не готували з Сергієм. Сергій на роботі, в принципі, його там годують, коли він ходить на роботу, то він вдома тільки снідає. А я ходила в пузату хату, коли де-інколи, а іноді взагалі була на цьому, на морозі <laughs> і воді. Робила такий лимонад, тому що така жара була, що, звісно, ви теж все ж це пережили. Зараз трошки вже полегше, але щось кажуть, ще буде. Ну, я думаю, ще буде, але вже не така спекота буде, не така спека. Отька єле теж виживала.
Бідненька, тим паче, що не було дуже побагато світла. Це зараз вже ми сьогодні радіємо. Вчора взагалі не вимикали світло, а сьогодні, тому що у нас вчора по графіку там ми не попали в ті часи, коли повинні були вимикати в той графік. А сьогодні сказали, до 4 буде, а потім вимкнуть з 4 до 23. А зараз я побачила, вже написала, що з 18 до 23, тож у нас, мабуть, часа два не буде світла. Бо ми в цей графік впадаємо, десь там 2 часа не буде світла, 2 години. Вибачаюсь, 2 години. Так що такі справи, не знімала нічого. Місяць не консервувала, що ви там консервуєте, що ви там заготовки робите. Я нічого не робила. Ще залишилися заготовки з минулого року, то нам вистачить з Сергієм, а не вистачить, то трошки купимо вже готового. В принципі, у нас і готові смачні вироби в магазині. Дуже, ну, залишу вам, до речі, посилання на огірки. Мені сподобались огірки, я в минулому році робила. Ну, це мої рецепти, але от той рецепт, там, де я різала з морквою, то я робила вперше. Ну, як не вперше, а, мабуть, вдруге десь. Я давненько робила його, і я вже так підзабула, і в минулому році зробила дуже смачні. От, і я дуже рекомендую зробити такі, наче як в Макдональдсі, ну, закусочні. Дуже мені сподобались. Тож, по-польськи, здається, вони називаються, рецептик, то рекомендую. І ще, може, буду робити оцей свій базиліковий соус. Томати з базиліком, там цибуля смажиться. У мене є на каналі, але я, мабуть, якщо в цьому році буду робити, то я зніму такий окремий рецепт, якщо буду робити, якщо ні, то залишу посилання. Дуже теж гарний рецепт. І він підходить потім і на борщі, і на піци, і на плови. Ну, я все з цим соусом роблю. Тож, дуже такий смачний. Що ще хотіла? Ну, в принципі, все, більше <laughs> ніяких новин у мене немає. В'яжу потрошку, але дуже мало. Зроблю сьогодні відео вільної людини, може, чи завтра зранку, щось у мене сьогодні, мабуть, не буде часу. Оді, не лізь. Оді, не лізь, тому не хоче їсти те, що я їй дала, і вимагає другого корму.
Вимагає. Ну, вона так, вона вимагає, вимагає, а потім іде і їсть. <laughs> Вона дуже у нас слухняна з дитинства. Якщо їй щось не дозволяють, то вона слухається і уходить. Ну, звичайно, не дуже задоволена, але не робить нічого поганого на зло. На зло нічого не робить. Тут такі є коти, які трошки такі вредні, а вона ні, не вредна в цьому плані. Так що такі діла. Оді, що? Як справи? Да? Як справи в тебе? Цей чек треба забрати. Оді! Оді! Як твої справи? Що ти? Трошки переждала жару, да? Перечекала спеку? Трошки краще тобі вже? Так, красавиця, не. Це вона тут, ну, вночі спить на цьому столі. І бачите? Тікай. Де це ти вже лазила? Це вона спить. А у нас, бачите, тут Сергій ніяк не зробить недоробки. Бачите, такі? Ой, я покажу. Недоробки. Компромат. Ось тут. Не доробив. Так, ну, да? А де та? Що ти там? Птахів будеш ловити? Добрий день.
Таке скользко, що даже в дощ падає.
Тут ще резинку ще треба буде.
Йдемо прогулятися. Сьогодні середа, 31 липня. Нічка була ужас. Жах просто. Всю ніч я не спала. Дивлюсь, там вже 2 години, 3 години. Вже там в 4 Ванюк написав, що хто не спав, можете трошки прилягати там десь, але ще в 4 часа бабахало тут у нас. Моталися ті шахеди підорвані, блін. Задовбали, да, Сергій? Сергій спав, як ні в чому не бувало. Він втомився на роботі, йому було все одно. А я моталась то до Ясі писала, то це у них теж було прямо над будинком.
Літав, льотрав. В общем, ну, пережили ніч, і слава Богу, да. Ідемо, прогуляємося, сходимо в АТБ, хліб, цибуля, морква, що нам, яйця треба, да? Да, будемо щось готувати. Світло вже не вимикають декілька днів. І вже щось позитивне, да? Так що підемо. Може, зніму рецептик цього салата з баклажанів. Що ви робите з баклажанів? Я не знаю. Рідко, ну, якби роблю, але треба їсти, бо корисні, кажуть. То щось купила, от показувала, а що буду робити, не знаю. Ну, мабуть, салатик зроблю такий, підсмажу з цибулькою. Підсмажу з цибулькою. А? Що ти кажеш? Щось казав. Не на камеру. <laughs> Ось. Привіт, скажи.
Смотри.
Ось, підсмажу з цибулькою, да, заправлю. Ну, покажу, як я буду робити такий салатик. Щось підсмажених захотілось баклажанчиків. Я смажу дуже рідко, але сьогодні щось захотілося. Напишіть, що ви, як ви готуєте баклажани. Так, я окуляри забула для сонця. Начебто і сонця не було. Забула. В общем, я сьогодні така вся пом'ята, тому що безсонна ніч. А тепер <laughs> Сергій мені не дає спати, каже, пішли на це. У нього сьогодні вихідний якраз. Так би я виспалась, якщо б він на роботу пішов, а так приходиться йому готувати і годувати. <laughs> Я шуткую. Ой. Якісь такі кавуни цікаві, я таких не бачила ще. Так, а в яку вони ціну?
Це не кавун, це диня.
Це диня, а це ж кавун. Ну, це диня, а це ж кавун. Ну, це кавун. Яку він ціну? Нема ціни.
Не знаю.
А такі звичайні херсонські полоса, смугасті оці, да?
Диня.
По 17 з чимось. А ці, не знаю, вогники. Щось нема ціни ніде, не бачу. Ці по 17. Ну, 18, 17,95. Ух. Томати по 55.
Що на морква надо і цибулю.
Морква і цибуля, да.
Огірки 69, а баклажани ось такі класні, 35, 34,50. Чого? Кажуть, огірки попалилися. Баклажани ж теж попалилися. А морква щось тут не дуже. Ну, візьми трошки. Ось такий обід у нас сьогодні. Такий звичайний супчик овочевий. Зараз ще сметанку покладу. І ось такі бутербродики зробила. Зробила на чорному такому, пушкарівський ми такий хліб купляємо, і на звичайному пшеничному. Трошки вершкового масла, помідорчик і сир. Ось Сергій завжди їсть з цієї тарілки. Це його ще, як це, <laughs> дівоча, да? Ще до весілля він її притаскав. І, до речі, ось така ложка в нього теж. Він їсть такими предмети в нього. Це він борщ, все оце перше їсть з цієї тарілки. Так що ось така у нас сьогодні обід такий. Всім смачного і нам смачного.